Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 205 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про таку тему, а що б я робив, коли у мене було в гаманці всього 100 тисяч гривень. Тобто на початку у мене є сотня, куди б я її інвестував. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. А ми погнали. Раніше у мене була стратегія така: я намагався не купувати нічого в Україні, а замовляти все в Китаї кораблем. Отака була у мене стратегія. І саме таку стратегію я і рекомендував моїм учням, тому що саме в Китаї ми можемо знайти унікальний товар, де є дуже великий рівень накрутки, і нам це все дуже підходить. Тобто ми цю сотню можемо за 4 місяці прокрутити, 2 місяці корабель пливе, 2 місяці ми торгуємо, і у нас вже сотні, дві сотні. Отака цікава була історія. Але зараз у мене змінилась стратегія, і я би тобі рекомендував зробити дещо зовсім інше. Так, дуже класна ідея купувати товар в Китаї, 100%, але я би купував ці товари саме авіа. Тому що, по-перше, я би дуже швидко тестував гіпотезу, тобто ці нові товари, а по-друге, дуже швидко обертав мої кошти. Дивись, як це працює на практиці. І так, у нас є 100 тисяч гривень. Рівно на 50 тисяч гривень я би через Alibaba знайшов 10 товарів, в які б я інвестував по $5 в кожен товар. Причому я розумію, що кожен товар зазвичай йде в коробці по 20-25 штук. І саме тому 50 тисяч, тобто 50% від суми наших інвестицій, я би, звичайно, бахнув в товар. А далі через 10-15 днів я би сплатив авіадоставку цього товару, а оскільки я обрав правильний товар, не важкий і не габаритний, то ця доставка мені коштувала б десь 25 тисяч гривень. Але паралельно, доки літак летить, я вже працював з контентом, тобто я б інвестував гроші в SEO-шку і креативи. І саме так я би підібрав дуже круту SEO-шку і створив би на ці товари фотоворонку. І це мені коштувало десь 5 тисяч гривень на 10 SKU, тобто 10 різних товарів. Ну і залишок 20 тисяч я би інвестував в просування цих товарів, тобто налаштування внутрішньої реклами, можливо, зовнішнього трафіку. Тому що я чітко розумію, що без просування цих карток в топ у мене просто не буде продажів. І саме тому мені потрібно заощаджити гроші на просування цих карток. Ну, а що було б далі? А далі би я за 2 тижні зробив зі 100 200. А чому так? А тому що я знаходжу в Китаї товари, де чистий мультиплікатор мінімум X2. Тобто, коли я сплатив всі комісії маркетплейсам, точки видачі розетки, інші витрати, у мене ще залишається в 2 рази більше грошей, ніж я інвестував. І зверни увагу, це дуже швидко, це по факту 20-25 днів я вже подвоївся. І саме ці золоті формули авіа я навчаю членів нашого клубу King of Marketplaces. І тому я не один такий успішний, у нас вже багато членів використовують цю формулу і віджимають свої категорії.
Тобто раніше я зі 100 тисяч робив 200 за 3-4 місяці, а зараз за місяць. Уяви собі, яка швидкість. І, безумовно, це зовсім інші правила гри, які я тобі і рекомендую. А якщо і ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався саме цей відео, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.